<laughs> Боже, який в мене якийсь такий ефект, такий червоний, як у якогось алкоголіка такого якогось. <laughs> Ну, не до того веду. Слухайте, українці, які є у Варшаві, будьте уважні, коли купляєте пельмені, бо так, от зараз продаються в цьому, в Бідрьонці, в Лідлі, в Карфурі, всюди почали продавати українські пельмені. Фірма одна й та сама, але я вам скажу так, я вже декілька разів, тому що без пельменів не можна вижити, бо так як приходиш з роботи, то не маєш уже сили, що там готувати, або там взагалі щось там приїдається, то хочеться щось таке з'їсти. Ну і тому готуєш собі пельмені. От до чого веду. До того, ой, вибачаюсь. До того, що різняться пельмені, як і тісто, як і м'ясо. Розумієте? От я купляв у Бідрюнці пельмені, от просто смачні. Потім купляв в Лідлі пельмені, ну, уже такі, знаєте, м'ясо, видно, що м'ясо вже не те. Якесь таке вже інше м'ясо. Ну, я взагалі чутливий до того всього такий. Я от і запахи всі, от у мене дуже таке повишений такий <laughs> нюх такий, я чую запахи і все. От і смаки так само. От як мені щось не смакує, буває, знаєте, як пиріжочки купляли там десь на цьому, і ти чуєш ту олію стару, і все, все, ти вже не хочеш то їсти. Тому вважайте, будь ласка, що хто купляє, окей? І не забувайте ще підписуватись на канал та ставити лайк.